Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 2008 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 1 ІВМ. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, зупинимо особливу увагу на аверсі монети, поговоримо про особливості реверса монети, дізнаємося, який штамп утворюють аверс та реверс, і обов'язково поговоримо про ціну даної монети. Отже, 10 копійок 2008 року – це обігова монета України, яка виготовлялась на Київському монетному дворі з алюмінієвої бронзи, тираж її 210 мільйонів екземплярів, вага монети 1,7 грама, діаметр 16,3 мм, гурт монета має рифлений, тобто мілка насічка по всьому колові монети. Для визначення штампу по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення трьох сторін аверса, реверса та гурта вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми поговоримо про штамп 1 ІВМ. Як завжди, визначення ми будемо розпочинати з аверса монети. І чим особливий аверс 10 копійок 2008 року та які він має свої особливості та технічні характеристики. Отже, аверс штамп перший 10 копійок 2008 року характеризується так. Середній зуб тризубця гострий та тонкий. Напис «Україна» наближений до герба та віддалений від канту монети. Від точки У до канту, від точки А до канту є відстань. Що ж до дати 2008, вона припіднята до герба та віддалена від канту монети. Від двійки до канту, від вісьмірки до канту є відстань. З боку дати є логотип Київського монетного двору, але в зменшеному варіанті. Всі написи, що знаходяться на аверсі, вони знаходяться в одній площині та написані в зменшеному варіанті. От саме такі особливості має штамп перший по аверсу 10 копійок 2008 року. Що ще хочу додати, що він повністю відповідає аверсу однієї копійки 2008 року і має такі самі характеристики. Потім, як ми визначили аверс монети, ми переходимо до визначення реверсу даної монети. Нас цікавить штамп ІВ, які він має особливості та як ми його можемо охарактеризувати. Отже, в 10 копійках 2008 року, щоб визначити штамп ІВ, ми спочатку повинні визначити штамп І, адже штамп ІВ є уточненням штампу І, і штамп І ми можемо охарактеризувати так. Ми дивимося на грону номер 2. В штампові І, в гроні номер 2 ми бачимо, що знаходиться малий тупоугольний трикутник. В гроні номер 5 черенок підходить до першої ягоди зліва.
Отже, штамп І ми з вами визначили. Після цього ми переходимо до визначення підвиду ІВ. Підвид ІВ є уточненням штампу І і охарактеризовується так. Вінок, він є великим і можна сказати, що він впирається в кант. А чорточка, що знаходиться між буквою та нулем, вона є тонкою і складає 0,15 мм. От саме такі особливості та саме такі технічні характеристики має реверс монети. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп 10 копійок 2008 року 1 ІВМ. Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт у монети має мілку насічку. А так як він рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. Після того, як ми визначили штамп, аверс та реверс, ми можемо поговорити про ціну даної монети. На даний час 10 копійок 2008 року зі штампом 1 ІВМ коштують від 40 до 50 копійок за одну монету. Це в обіговому стані. Проте, якщо вам вдасться знайти монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто монета, яка випущена банком та не була в обігові, то це буде цінна монета. Ціна її вже складає від гривні до 1,5 гривні за один екземпляр. Також особливу увагу звертайте на монету в ролах, адже в 2008 році банк випускав монету, в якій запакована в рол по 50 монет 10 копійок 2008 року. Тоді монета буде стартувати ціна від 3 гривень, а рол буде коштувати уже від 300 гривень за один рол 10 копійок 2008 року. Тому ми обов'язково звертаємо увагу на стан збереження даної монети. Отже, ціну я вже вам озвучив, яка ж монета в 10 копійках 2008 року може коштувати дорого. Може коштувати дорого і відома по каталогу ІТК монета, яка виготовлена з інших металів. Стандартний метал, з якого виготовлялася монета, є алюмінієва бронза. Проте, якщо ви знайдете монету, яка виготовлена з інших металів, до інших металів ми можемо віднести латунь, немагнітну сталь, магнітну сталь, нікелевий сплав, мідний, алюміній, срібло чи інший сплав, це буде цінна монета. Ціна її складає від 10 тисяч гривень. По каталогу ІТК відома монета, яка виготовлена з магнітної сталі, яка покрита латунню. По проходу на аукціоні вона набрала 12 тисяч гривень та була продана для колекціонерів. Тому обов'язково ми звертаємо увагу на такий нюанс. Як же перевірити інший метал? От стандартний метал є алюмінієва бронза, він є немагнітним. Ми за допомогою магніта перевіряємо метал. Якщо це буде магнітна сталь, покрита латунню, вона прилипає до магніта. І саме так ми можемо визначити цінну монету.
Що ж до цінних монет 10 копійка 2008 року, ми також увагу звертаємо на гурт монети. Що ж до гурта, він може бути гладким. Тоді штамп 10 копійок 2008 року буде 1 ІВГ. ДГ значить, що гурт гладкий. Ціна ж такої монети складе від 15 тисяч гривень за один екземпляр. Але тут є одне уточнення. Треба, щоб гурт був такий, що не пройшов гуртильне кільце на монетному дворі, а не був механічно сточеним. Якщо ж він сточений механічно, це вже буде монета, яка не підлягає колекціонуванню, і ціна її буде номінал 10 копійок, тобто взагалі нічого монета коштувати не буде. І обов'язково свою увагу ми звертаємо на відношення аверсу до реверсу. Якщо у вас при переборі монет номіналом 10 копійок 2008 року при повороті аверс відноситься до реверса 0 градусів, то це буде стандартна монета, ціна якої від 40 до 60 копійок. Якщо ж при переборі ви знайшли монету, яка має відношення аверсу до реверсу на 30 градусів, ціна вже складе від 100 гривень. З поворотом на 90 ціна складе від 250 гривень. З поворотом на 180 ціна складе від 1000 гривень за один екземпляр. І в залежності, звичайно, від металу, з якого виготовлена дана монета. Тобто, якщо з алюмінію бронзи, ціни будуть такі, як я озвучив, якщо з іншого металу, ціни будуть набагато більшими, адже монета є цікава не лише при повороті, а й з того, що виготовлена в іншому металі, і є цікава для колекціонування. От саме такі особливості ми звертаємо увагу в 10 копійках 2008 року. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп 10 копійок 2008 року, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати та які особливості вони мають і які різновиди та штампи. А зараз я розкажу, як я швидко визначаю 10 копійок 2008 року. При переборі 10 копійок 2008 року, яка б монета нам не попалася, в звичайному металі алюмінієвої бронзи вона буде звичайною. Тому особливої уваги ні реверс, ні аверс, ні гурт нам не підкаже. Монета як коштувала 40 копійок чи 60 в обіговому стані, так вона й буде коштувати. Цікаві будуть монети, хочу нагадати, це інший метал, магнітна, якщо прилипає до магніта, гладкий гурт або відношення аверсу до реверсу на поворот градусів. От саме такі монети будуть цікавими. Всі інші в 10 копійках 2008 року монети є звичайні і не мають ніякої цінності, ну, окрім 40-60 копійок. Але даний штамп виділений по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, тому всі колекціонери мають відкласти його в себе і звернути на це увагу. От саме таке хотів сьогодні вам розповісти. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України і поговоримо про 10 копійок 2009 року. Всі її особливості та ціна даної монети. Зараз залишаю пару секунд, щоб ви ще раз ознайомилися з цією цікавою монетою.